Сьогодні відвідали третю Полтавську міську лікарню, і ви знаєте, приємно здивований. І за ці шість років ми вклали понад сто двадцять мільйонів гривень в цю лікарню. І сьогодні відвідали один із відділів цієї лікарні. І я думаю, ви звернули увагу, скільки у нас знаходиться зараз пацієнтів, які приїхали з усієї України. Вони приїхали не просто до того лікаря, який до Миколи Кислого, який виконує ці всі операційні завдання, а вони приїхали ще і на те обладнання, яке ми закупили за ці шість років. Треба буде звернутися до лікаря, то саме третя Полтавська міська лікарня, вона у нас одна з найкращих у місті.
Дуже раді сьогоднішній зустрічі. І дійсно за останні роки наша лікарня преобразилася, стала набагато мощнішою як і в матеріальному, так і в технічному стані. Е, в Наше відділення працює вже давно, але е, останнім часом темпи все більше і більше нарощуються. Е, Ми вперше в Полтаві почали проводити ендопротезування як колінного, кульшового суглобу, плечових суглобів, мілких суглобів, кистів та ступнів. Але е, з кожним роком кількість таких операцій все більше і більше. Е, Тобто, якщо це було по- на початку десь сто операцій в рік, то зараз е, ця цифра зростає до п'ятисот-шестисот операцій в рік.